Вчителям, ваша роль ключова. Саме ви можете дати дітям інструменти, щоб відрізняти пропаганду від знань. Використовуйте додаткові матеріали, документи, архіви, публікації українських та міжнародних істориків. Показуйте, що історія має різні інтерпретації. Навіть якщо є офіційна лінія, завжди існує альтернатива, і про неї часто варто знати. Уникайте емоційних кліше ярликів. Ваша сила у фактах і прикладах, а не в лозунгах. Бо дитина, яка навчилась бачити різні версії, завтра вже не стане легкою жертвою маніпуляцій. Пропаганда перемагає там, де ми перестаємо думати. Там, де ми погоджуємось на одну правду, без права на сумнів. Тут треба бути чесними. А в нас в Україні цього ризику теж немає? Є, бо пропаганда – це не тільки про Росію, це універсальна технологія. Її сила у спрощенні. Вона забирає складні питання і підміняє їх лозунгом. Вона змушує повторювати готові фрази замість того, щоб шукати відповіді самостійно. Різниця в іншому. На Росії альтернативи знищені. Там єдиний підручник, єдина правда і будь-який сумнів переслідується. В Україні ще є простір для дискусій, є кілька підручників, різні джерела, незалежні медіа, можливість ставити незручні питання. І саме це наше багатство і наша зброя.